Доброго дня, мене звати Інесса Євченко. Я представник, точніше голова Шевченківської районної організації Червоного Хреста. Як ви знаєте, в нас представництво в кожному місті є, в кожному районі і навіть не тільки в Україні. Да? Але я зараз говорю те, що у нас саме про Український Червоний Хрест. Я сама переселенка з Запорізької області. І, мабуть, ті моменти, які говорили попередні спікери, вони мені дуже відкликаються. Да? Коли я приїхала сюди, я приїхала вже в 22-му році, очолила цю посаду. Я мама, да? У мене є дитина. І, як кажуть, Червоний Хрест не тільки надає гуманітарну допомогу. Да? Всі думають, що тільки гуманітарка і це тільки Червоний Хрест. Ні, ми надаємо психосоціальну підтримку. І повірте, ті дітки, які приїжджають з тих районів, да, з тих міст, які були окуповані або вже деокуповані, або прифронтові, в них дійсно, ну, знаєте, як кажуть, діти вже такими не будуть. Війна все одно скажеться на кожному із нас. Не тільки на дорослому, а й на дітях. А дітям іще більше важче переживати, тому що вони ще зчитують емоції своїх батьків, своїх рідних. А ми, як ніхто, знаєте, як кажуть, переживаєш не тільки за себе, а й за дітей. Я вибачаюсь, що сльози починають капати аж, тому що дійсно ця війна, вона не залишиться, як кажуть, просто осторонь. Воно ще дуже довго буде відкликатися. І те, що робить кожен із нас, те, що робить кожна із наших громадських організацій, вона дуже-дуже сильно зможе, як кажуть, вивести на той рівень, який хоча б трошки приблизити, знаєте, як кажуть, до воєнні часи, щоб ми і наші діти все-таки робили для нашої країни більш краще, щоб вони більш добріші були. І, знаєте, хочу ще наголосити насчет спікера по бібліотекам. Знаю, бо сама бігала по бібліотекам, ще будучи даже студенткою. А зараз, мабуть, бібліотекарам дуже бути важко. А важко чому? Тому що у нас іде що інтеграція, да, в гаджети, все в телефоні. Як нам діти зараз кажуть? Та навіщо ти мені це розповідаєш? В мене є це все в телефоні, я можу подивитись TikTok, YouTube, да, там, Instagram і так далі. І вони не хочуть чути, вони не хочуть Якось ну, вливатися в ті традиції наші, да? Або взагалі піти просто в кіно подивитися, що вони. Та, зараз щось там вийшло в поганому качестві, в телефончики, да бистро подивлюся. Але спілкування в тій же самій бібліотеці, те ж саме піти в кіно, подивитися і потім з друзями поспілкуватися щодо ну, персонажів, да, тієї ж самої ідеї, яку вклали, піти на якийсь концерт, да, от до Давіда даже подивитися, вже цікаво, мені вже цікаво навіть почитати, що означають кольори, в яких сьогодні Давід. Ну, тобто, оці всі моменти, всі маленькі такі от фішечки, да, називаємо їх, вони прокидають в нас, в наших дітях до цікавості, не просто сидіти. І у нас вже були, да, великий ряд аутріч заходів, да, вуличних заходів з нашими партнерами. Вже є ті люди, які тут дійсно Діма сказав, що ми вже разом робили таке. І це насправді дуже важливо. Насправді важливо не тільки для дітей, а й для дорослих, да, щоб вони пішли, подивилися. Те ж саме, як зробити ту маленьку поробку. Бо більшість дітей, навіть які приїжджають з окупації, ну, чесно, у мене були сльози після заходу. Тому що у дітей трясуться руки, да, у батьків трясуться руки. Вони не можуть вирізати там саме простеньке якесь серденько. Тому що психологічна оця травма, яка виникла в них, ну, в них вже немає того сприйняття, да? Овалу, кругу, квадрату, трикутника. Ну, це вже так, як кажуть, дуже, дуже туди загилила в психологію, але все одно подивитися культуру, почитати книжки, зробити якусь маленьку поробку, як зробити, там, навіть допомогти першу допомогу, що зробити в тій чи іншій ситуації. Повірте, більшість із нас навіть не знають, як викликати швидку, тому що той стрес, який ви будете почувати, ви забудете навіть номер, куди дзвонити. І у ці всі моменти, які ми робимо спільними зусиллями, ми все-таки робимо краще країну, давайте так, місто, країну і світ. Я сподіваюся, що ми разом об'єднаємось і зробимо ще краще для нас і для наших дітей. Дякую.